Виконуємо номер триста шістдесят чотири із підручника «Геометрія сім» та номер двадцять дев'ять крапка двадцять один із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. На бічних сторонах А Б і Б С рівнобедреного трикутника А Б С позначено точки К і Л так, що кут К С А дорівнює куту Л А С, малюнок чотирнадцять крапка сім. У підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. Доведіть, що відрізки А К і С Л рівні. І наш малюнок, він на попередній сторінці. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Трикутник у нас А Б С, рівнобедрений, А Б дорівнює Б С. Також відомо, що кут К С А, К С А дорівнює куту Л А С, Л А С. Потрібно довести, що рівні відрізки А К і С Л. Доводити рівність відрізків будемо із рівності трикутників, трикутників, яким вони належать, трикутників А К С і С Л А. Але почнемо з того, що у нас трикутник А Б С рівнобедрений. Трикутник А Б С рівнобедрений з основою А С. За властивістю кутів при основі рівнобедреного трикутника маємо кут Б А С дорівнює куту Б С А. Б А С, Б С А. Ну, а тепер переходимо безпосередньо до наших трикутників А Л С і трикутника С К А. У них А С спільна сторона, А Л С трикутник і С К А. А це спільна сторона. Далі, за умовою, кут К С А дорівнює куту Л А С. Це я показала, ось вони. І також ми довели, що кути Б А С і Б С А рівні між собою. Тому кут К А С, він безпосередньо належить нашому трикутнику, дорівнює куту Л С А за доведеним. Маємо, що трикутники рівні у нас за стороною і двома прилеглими кутами, за другою ознакою рівності трикутників. Отже, трикутник А К С дорівнює трикутнику С Л А за другою ознакою рівності трикутників. За стороною і двома прилеглими кутами. Ну і, відповідно, рівними є і відповідні елементи цих трикутників. Зокрема, які нас хвилюють, С А К дорівнює С Л, що і потрібно було довести. Номер триста шістдесят чотири із підручника «Геометрія сім» та номер двадцять дев'ять крапка двадцять один із підручника «Математика сім» виконано.